Внаслідок денної ракетної атаки РФ на Одесу постраждала дитина. Як повідомили військові, ворог з акваторії Чорного моря спрямував дві керовані авіаційні ракети по нашому місту. ППО обидві цілі збили, втім в деяких районах міста зафіксовано падіння уламків. Травми отримала дитина, яку госпіталізували. На румунській фермі біля кордону з Україною знайшли фрагмент безпілотника. Міністерство оборони Румунії повідомило, що ферма розташована недалеко від річки Дунай, яка розділяє дві держави. Кілька армійських пошукових груп направили на острів Велика Брайла для проведення розслідувань. Місцеві жителі нібито чули дивні звуки. Нині на місці працюють слідчі, які встановлять, як безпілотник РФ опинився на території Румунії. ДБР завершило розслідування загибелі помічника Залужного. Як встановили правоохоронці, офіцер з апарату помічників головкома подарував на день народження загиблому Геннадію Чистякову бойові гранати, не попередивши, що вони справжні. Сам Чистяков подумав, що це сувенірні чарки. Одну з них він намагався відкрити вдома, тому боєприпас здетонував. В результаті Чистяков загинув на місці, а його неповнолітній син отримав тяжкі тілесні ушкодження. Дарувальнику загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.
Фігуранту повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри. Він підозрюється у викраденні, привласненні та збуті боєприпасів, вбивстві через необережність та нанесенні тяжкого тілесного ушкодження через необережність. Після ознайомлення стороною захисту та потерпілими з матеріалами досудового розслідування справа буде передана до суду.
Колишньому заступнику мера Одеси Анатолію Орловському дали умовний термін у справі міжнародного аеропорту. Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Орловський пішов на угоду зі слідством, тому не сидітиме в тюрмі. Чиновника визнали винним у привласненні, розтраті майна чи заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Серед підозрюваних також колишній міський голова Одеси Олексій Костусєв, два відомі бізнесмени та колишній гендиректор міжнародного аеропорту Одеса Олексій Кочанов. Додам, це перший вирок у справі заволодіння аеропортом. 4 роки за ґратами може провести держслужбовиця за отримання хабара. 20 тисяч гривень вона вимагала з підприємця, аби той отримав сертифікат відповідності продукції поза чергою. Вже під час зустрічі, коли підприємець мав передати гроші посадовиці, жінку й затримали. Згідно з чинним законодавством, їй загрожує штраф від 17 до 68 тисяч гривень, або арешт на строк від 3 до 6 місяців, або ж позбавлення волі на строк від 2 до 4 років. Нині її хочуть відсторонити від посади.
Копи затримали одесита, який змушував співробітників своєї компанії купувати посвідчення члена громадської організації. Якщо ті відмовлялись, погрожував звільненням. Додам, зазвичай участь у громадських формуваннях є безкоштовною. Тут же з працівників просили $1800. Проте був і бонус у такого посвідчення. Воно дозволило б його власникам пересуватись уночі в комендантську годину без перешкод.
Ми повідомили зловмиснику про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В рамках кримінального провадження встановлюється повне коло осіб, причетних до злочинної схеми. Слідство триває.
На Одещині викрили водія, який допомагав призовникам тікати за кордон. Як з'ясували прикордонники, перевізник працював на адміністратора одного з телеграм-каналів, де ділки і знаходили клієнтів. Той за свої послуги з онлайн-консультування брав з кожного ухилянта по $2000. Водій отримував свій відсоток за трансфер. Керманича затримали прикордонники, коли той намагався провести трьох чоловіків призовного віку. Останнім загрожує штраф, а от водію і організатору вже кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі. Населення України може скоротитись до 25 мільйонів, щоправда, аж у 2051 році. Такі прогнози дає Інститут демографії. При цьому в структурі зазначили, що прогнозувати чисельність населення складно через неможливість обліку демографічних змін на окупованих територіях. Водночас в Україні падає рівень народжуваності. Для порівняння, у 2012 році він становив в середньому 1,5 дитини на жінку. Тепер показник 1 до 1. Для відтворення населення необхідно, щоб цей показник був 2,2. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.